Всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашому прямому ефірі. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже цікаву тему, яку представить нам колега, викладачка німецької мови з багаторічним досвідом роботи з підлітками і підготовки до іспитів. І також це викладач, яка має великий досвід роботи з дорослими і готує всіх бажаючих до іспитів з німецької мови рівня від А два до Б, до С один, до С один, друзі, до С один, вибачаюсь, навіть не до Б два, а до С один. А, тому я хочу сьогодні а, запросити Антоніну. А, ви зараз побачите її, і ми поговоримо з вами разом на тему мотивація, міфи та реальність. І так, так, так. Угу.
І також хочу сказати, що а, пані Антоніна є наставницею для викладачів, для вчителів, комунікації. Привіт, добрий день.
Привіт, привіт, вітаю.
І також це авторка класних е, курсів власних, про яких вона, можливо, сама трошечки розкаже більш детально, так, в процесі нашого спілкування. І я дуже рада вас бачити. На ти, на ви, як вам краще?
Можемо на ти, так буде простіше, я думаю.
Добре, добре. А, так, і я трошки розкажу про себе. Також я Таня, авторка також власної методики iSpeak з іноземних мов, авторка власних курсів сімнадцять штук з іноземної мови, і також я психолог, а, недавно зробила перекваліфікацію. В минулому я була власниця школи, власницею школи іноземних мов, тому також співпрацювала з різними викладачами, і цей досвід мені, ну, дуже до вподоби, тому що а, дійсно дуже багато чого, багато ситуацій, які ми проходили разом, вони зараз допомагають мені з психологічної точки зору створювати курси для викладачів, для вчителів з психологічної такої підтримки. А, от. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, яку представить Тоня. А, це мотивація, міфи та реальність. А, Тоня, розкажи трошки про себе і розкажи, будь ласка, про те, як ти обрала цю тему і чому, на твою думку, от вона зараз є актуальною.
Дякую. Ну, е, про мене <laughs> дякую за представлення, я вже тут вже багато сказано, але е, чому мотивація? Тому що це така тема, яка є болюча для е, всіх вчителів, мені здається. Е, звісно, я буду говорити більше про все-таки репетиторів, про приватних викладачів, тому що я в школі не працювала.
Я, як би сказати, не відчуваю за собою право говорити, навчати колег, які працюють в школі, їм треба пам'ятник поставити. Але це не моя історія, я туди не пхаюся, я розумію, що я там зовсім не, не, цей, не можу дуже сильно їм розказувати, вони набагато краще знають реалії. Але про репетиторство я можу багато говорити, тому що я в репетиторстві онлайн з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з того часу, коли це було не... Це треба було пояснювати, як я можу навчати онлайн. Тоді ще це було так не модно. От. І...
Знаю, бо я з дві тисячі десятого, і це також було щось неймовірне, <laughs> таке як космос якийсь.
О, ну, багато хто не розумів і таке, типу, як ти навчаєш? Ну, менше з тим, але за ці роки набралося багато досвіду і вже тепер виникло таке бажання поділитися, тим більше, що бачу, як колеги спілкуються, як вони презентують себе, що вони говорять, і, ну, таке, я маю що сказати по цій темі. І чому мотивація? Тому що мотивація насправді дуже важливий момент в роботі вчителя. І мене підштовхнуло саме оголошення колег, які вони подають рекламу свою, і вони дуже часто пишуть, що я мотивую учнів, я знайду мотивацію для вашої дитини, я вмію мотивувати і так далі. І це звучить дуже класно, але я бачу, що такими словами вчителі заганяють себе в пастку, з якої потім їм буде самим дуже важко вибратись. Тому я вважаю, що настав час змін, <laughs> скажімо так, як би пафосно це не звучало. Так.
Супер. Тому, знаєш, я навіть, ну, навіть читаючи твої пости, я на це звернула увагу, що ти також от такий репетитор або такий викладач, який зараз е, ретельно розу-, ну, якби обирає методи і підходи, тому що розуміє, що зараз процес змін у всій системі освіти.
І я...
От якби мені так здалося, чи це правда, чи...
Ну, насправді так, зміни відбуваються постійно, і тут головне їх вловити, і зміни бувають в різних напрямках, тут і методики різні, тут і методи співпраці, тут інтерактив, ті сваримося, хто, хто на дошках працює, хто за підручником і так далі. Але методи до навчання і комунікації з учнями, і підходу до самого процесу навчання, вони е, все-таки змінюються. Мені подобається те, що відбувається, але я бачу ще, де ще можна змінити е, погляди колег. І, ну, взяла на себе таку відповідальність, дозволила собі поділитися своїми власними думками. Ем, і тому, власне, я хочу показати, що моя мета зараз, от в цій розмові, показати колегам, що роль е, вчителя не е, бути вічним мотиватором, не тягнути того учня, не підштовхувати його, не запалювати його, але бути таким наставником або координатором в процесі навчання. Ось це набагато важливіше. І Ну, от будемо говорити про ті міфи, їх насправді дуже багато, я вибрала три основних, але я думаю, що їх можна буде розширити ще далі, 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 бо мотивація, як я вже сказала, дуже широка тема, а, тому ем, отак от.
Ну, на мій погляд, дуже цікава думка, дуже цікаво ось такий, знаєш, знаєш, напрямок, в якому ти зараз рухаєшся.
Є.
Тому я думаю, що це має сенс розказати про твоє бачення. Хтось його прийме, хтось не прийме, але тим не менш, це важливо говорити. Я думаю, що це дуже важливо говорити. Угу.
Власне, проговорити, а там вже хто захоче, той собі е, візьме до уваги, хто не захоче, ну, якби ми дорослі люди.
Так. Так, так.
Е, тому е, можемо приступати до першого міфу. Це, от, власне, я вже його трошки зачепила, ось ця роль вчителя як вічного мотиватора.
Давай. Угу.
Оголошення, ось ця реклама. Мотивую, мотивую, мотивую. І ми самі, вчителі, створюємо в суспільстві, в, ем, в наших клієнтів, наших потенційних клієнтів, батьків наших учнів, таке враження, що от ем, успіх нашого учня залежить від вчителя.
Угу.
І ми тоді, ми самі оце почали розказувати, а потім вже й повірили в те, що ми е, маємо знайти якусь чарівну пігулку, запалити ту іскру, що ми маємо зробити якусь, якісь чари такі, які учневі дадуть результат. І учень сидить такий, ну давай, чаруй, танцюй, роби щось.
Угу. <laughs> Танцюй! <laughs>
А по факту, по факту, це ж неможливо. Ми не можемо а, навчити того, хто не хоче вчитися. Як би це жорстоко не звучало, як би це не ламало уявлення вчителів. Тому ем, роль вчителя – це все-таки е, знайти мотивацію, підтримати в пошуку тої мотивації. Але вчитель не е, запалить е, вогонь, якщо нема дров. Ну, давайте таку робити якусь аналогію, якісь такі метафори використовувати. Е, Тому, якщо людина не хоче, якщо учень не прикладає зусиль, я говорю зараз і про дорослих, і про підлітків, і про дітей, хоча з дітьми там трошки складніший момент. Але, тим не менше, має бути бажання. Тобто вчитель – це провідник. І е, якщо говорити про коучинг, в якому напрямку я зараз теж розвиваюся, це, тобто, знову ж таки, ми можемо мотивувати того, хто зацікавлений в тій мотивації. Я допоможу знайти мотивацію, але ти повинен теж хотіти її знайти. Це як у психології. Е, Жоден адекватний терапевт не візьме в терапію людину, яку привела е, там чоловіка дружина там, чи, <laughs> чи е, мама дитину. Правильно? Людина повинна сама.
Так, і в коучингу також без запиту ти, ну, ти не будеш працювати. Тому ось цей запит – це і є ось цей такий імпульс, так, про який ти говориш.
Звичайно, запит повинен бути. Але тоді, дивись, виходить інша штука. В нас є великий пласт учнів – діти.
Угу.
Ну, не хочуть вони вчитися. Ну, будемо серйозні. Учню шостого класу нафіг не впала наша англійська, німецька, математика і так далі. Він має купу інших занять, якими б він хотів займатися. Що робити тоді?
Угу.
А вчитися то треба. Мама це розуміє, тато це розуміє.
Угу.
І тоді в нас виходить другий міф щодо е, таких зовнішніх стимулів. Дивись, коли ми говоримо про мотивацію, е, дуже часто я чую, що говорять про е, зовнішню і внутрішню мотивацію. Є такий термін, але в коучингу ми це не, ми так не називаємо. В нас є істинна мотивація, це те, що йде зсередини, а є зовнішня або причина. От, власне, коли мама ту дитину привела до вчителя, це є причина, чому ця дитина прийшла. Е, коли е, дитині сказали, якщо ти не підтягнеш семестрову оцінку до восьми балів, то ти цілі канікули просидиш без PlayStation. Це не мотивація для дитини, це причина.
Угу.
Тобто зовнішня мотивація, ми її можемо поділити на два таких умовних типи. Це є е, мотивація до чогось або позитивна, тобто я роблю щось, щоб отримати.
Угу. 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 Угу.
Щоб мене, щоб мені купили PlayStation, умовно. Або для дорослих, щоб отримати підвищення на роботі, щоб отримати якийсь кращий проєкт і так далі. Так? Ми можемо це застосувати для всіх.
Угу. Угу.
Або мотивація від. Я роблю щось, щоб не отримати покарання, щоб мене не забрали PlayStation, щоб мене не понизили в зарплаті, щоб мені не зняли премії.
Угу.
Але в будь-якому разі це зовнішні е, стимули, е, це є причини, чому ми робимо.
Угу. Угу.
І м, якщо розділяти зовнішню мотивацію, порівнювати зовнішню ось до від і внутрішню, тоді, ем, щоб їх навчитися розрізняти, ми можемо поставити два питання.
Клас.
Зовнішнє – це е, що я отримаю, якщо зроблю це.
Угу.
А внутрішня – яким я стану, коли це зроблю.
Угу.
Тобто внутрішня мотивація, вона е, йде від самої людини, від її бажання змін, від її інтересу до процесу, від її м, задоволення в процесі.
Клас. Угу.
Оце мотивація.
Стопудово. Клас. І нам навіть лайки ставлять, тому серденька ставлю, тому я буду так коментувати <laughs> для підтримки процесу.
Тоді... А, супер, я дуже тішуся. Якщо ти бачиш коментарі, так, бо я не бачу, в мене тут не видно коментарів, я е, тільки так говорю.
Дякую. Я бачу серденька, тому так підтримую.
От. Супер, я дуже тішуся. Тому е, оця зовнішня мотивація, що ми називаємо її, або причини, вони працюють. Це класна штука, але вона працює недовго.
Угу.
От. І тепер, е, якщо ми говоримо про зовнішню мотивацію, ці причини, дуже часто вчителі їх використовують метод батога і пряника. Чула таке, правда? Тут похвалити, тут посварити, і якимось е, дивним чином ми того учня таки протягнемо через ту тему, і якось, якось воно буде.
Угу. Угу.
Е, ця система ефективна, тому що вона дає швидкий результат. Насправді, дійсно, ми реагуємо на е, похвалу або на е, таке, як це, ну, покарання назвемо так, звичайно, ніхто нікого не б'є, але ми реагуємо досить інтенсивно. Але тепер ставимо себе на е, позицію вчителя. Вам постійно треба хвалити, вам постійно треба, ну, карати і балансувати між тим.
Угу.
Тобто це отакі американські гірки. То учень на ейфорії, і він щось робить, але воно скоро спадає.
Угу.
Потім він провалюється вниз, ми його десь там пушнули, він далі, ну, вже такий.
Угу. Угу.
Чи може вчитель довгий час працювати в такому режимі? Питання риторичне.
Так, і забув похвалити все, мотивація спала, тобто це, ну, якби не працює. А вчитель людина, вчитель людина, вона може просто не помітити десь, не, не звернути увагу і так далі.
Абсолютно.
Тобто це такі процеси, які складно контролювати весь час.
Так, але коли, коли ти постійно повинен е, е, пильнувати ось цей процес, тут похвалити. Я не кажу, що не треба хвалити учнів, учнів треба хвалити, і учнів треба деколи посварити. Але це не має бути основним інструментом навчання, основним методом навчання.
Мгм.
Все-таки має бути бажання від учня внутрішнє, що він хоче це зробити. Так, сьогодні ми, ми позитивний фідбек, ми завжди даємо позитивний фідбек, ми завжди концентруємося на прогресі учня, але це не буде основним е, методом роботи вчителя.
Мгм. Пишуть сто відсотків тобі.
Бо
сто відсотків.
<laughs> супер, я дуже тішуся, що мої слова відгукуються в колег, і ем, я дуже наголошую на тому, щоб колеги думали в першу чергу про себе. Тому що той учень, він піде рано чи пізно, а ви в себе одні. Е, та енергія, яку ви витрачаєте на те, щоб шукати кожен раз новий стимул. Тому що, е, коли ми говоримо про похвалу чи про покарання, вони діють швидко, вони показують гарний результат, але це, скажімо так, такий як допінг. Кожен раз ви мусите шукати щось нове, тому що старе перестає діяти.
Мгм. Мгм.
І кожен раз ви мусите підвищувати градус.
Мгм. Так.
І це колосальні затрати енергії вчителя, які ви можете витратити на свою родину, на свою дитину, на себе кохану.
Мгм. Так, даю.
І знову ж таки, <laughs> дивіться, ви у себе одні. Колеги, почуйте мене, ви у себе одні, і ви повинні в першу чергу про себе думати. Ви класні вчителі всі, але думайте в першу чергу про себе. Тому, знову ж таки, ми повертаємось до того, що ми використовуємо ось ці стимули зовнішні, похвалу, покарання, але ми не будуємо весь навчальний процес суто на тому.
Мгм.
Ми намагаємося, створюємо умови для того, щоб пробудити цю внутрішню мотивацію. І ще один момент, який е, також я чула, що треба поставити велику ціль, і учень до неї побіжить. Не побіжить. Не побіжить учень до великої цілі.
Великі цілі взагалі лякають.
От власне, от власне, я буквально вчора зі своїм сином говорила, йому сімнадцять років, і я кажу, слухай, от е, уяви собі, що от ти хочеш там працювати в якійсь великій корпорації і так далі, і так далі. Воно тобі поможе для того, щоб ти зараз там е, сів за уроки. Він такий, м-м. А кажу, а що тобі поможе? Мені треба чітко розуміти е, дедлайни, мені треба чітко розуміти, що я маю зробити. Тому дуже часто є така думка, що оця велика амбітна мета, вона а, запалить нашого учня, і він на цьому запалі буде рухатись далі, далі, і нам не треба буде дуже сильно прикладати зусиль, тільки час від часу нагадати, ну ти ж хотів працювати в Apple. А, але чим більша мета, чим амбітніша мета, тим більше, тим швидше наш мозок її сприймає як небезпеку, і він просто блокується. І все.
Мгм.
Це виглядає нереальним для нас в даний момент. Ну, знову ж таки, беремо нашого учня, гіпотетично, восьмикласника, який сидить, грається, там, я не знаю, чим вони зараз граються, якусь комп'ютерну гру. І ми йому кажемо, дивися, дитино, як ти будеш гарно знати математику і будеш знати гарно англійську, то ти потім зможеш працювати в Microsoft чи в тій компанії, яка розробила цю гру, яку ти граєшся. Класно? Вау, класно. Що, підеш робити математику? Та ні, я ще поіграю. Тому що мозок блокує, це настільки, це, це настільки далеко, І учень не розуміє, е, як він там опиниться.
Угу.
Тому він боїться, в нього тривога, прокрастинує. І що робити? Ми хотіли як краще, зробили ще гірше. Тоді змотивували, називаю, перемотивували.
Змотивували.
Добре, а як ти думаєш, що треба робити? Давай так. Твоя ідея.
Ну, слухай, ем, я зараз працюю в напрямку гештальт в вивченні іноземних мов. І, ну, для мене взагалі, от якби мотивація також важлива внутрішня.
Угу. Угу.
Ем, що роблю я? Я, ну, я не знаю, чи підійде це всім і кожному такий підхід, але, ну, я бачу людину, як вона є. Ну, типу, якщо студенту, ну, студент зараз на щось не готовий, то я запитую, а на що ти зараз готовий? Ну, тобто, я повертаюся до тут і зараз.
Угу.
Для мене важливо, а що ти зараз можеш, а що ти зараз хочеш, а як, на що ти готовий зараз?
Угу.
Тобто, не я кажу, що робити, а я запитую, а що ти можеш зараз?
Угу.
От для мене це зараз поки що, ну, ну, це один із там десь сімнадцяти таких аспектів, які я використовую, да, в навчанні. А, от.
Слухай, ну це прям дуже перегукується з коучингом, як ми працюємо, тому що ми так само слухаємо учня, він має автономність, він обирає, що він хоче робити. Звичайно, що цей вибір адекватний, так, ми на А один не розбираємо умовний спосіб, але е, учень має автономність і він визначає там швидкість руху і так далі.
Угу.
Але е, коли в нас є насправді дійсно така велика амбітна мета, і це дійсно є мотивація внутрішня,
Ну і розділити на частини, тобто, ну, їсти слона по частинам, це основне з цим, з цими моментами, так.
от, те, що я хотіла, власне, сказати, з'їсти слона по частинках, тому що слон, коли великий, ми не знаємо, з якої сторони до нього підступитися.
Mm.
Коли ми його їмо кусочками, по чуть-чуть, потрошки, то, відповідно, в нас вже є і прогрес, і ми концентруємося.
Угу.
Звичайно, ми пам'ятаємо, що в нас є велика мета.
Угу.
Але ми дивимося не тільки вперед, я кажу своїм учням, я кажу, огляньтеся назад. Де ви були, де ви є зараз, що ви зробили?
Угу.
Вчора ви не вміли це зробити, а сьогодні ви вмієте це зробити. Вчора ви не знали, як обґрунтувати свою думку, а сьогодні ви це робите.
Так, тобто порівнюють себе з собою, а не по сторонам. Це також важливий аспект.
Абсолютно. Звичайно, не порівнювати з кимось, але завжди концентруємося на процесі, на шляху. Тому що тільки тоді ми маємо мотивацію, тоді ми мотивуємося, коли ми бачимо результат своїх дій. А коли результат наших дій буде через е, сім років, Можливо. Ну, то не факт, що ми дійдемо.
Не мотивує, не мотивує <laughs> зараз, прямо зараз.
Не факт, що ми дійдемо. Тому ми е, робимо акцент на прогресі, на шляху, на кожному кроці. Ми м, поставили мету, але ми ставимо проміжні цілі, ми ставимо дедлайни. Дуже класно працює дедлайн реальний. Не бе два за три місяці, реклама, а, а реальні цілі те, що може спрацювати.
Мгм. <laughs>
До такого-то числа ти маєш вміти ось це, ти маєш засвоїти ось це, ти маєш пройти модель-тест, який ми там проходимо, на таку-то кількість балів.
Так. Мгм.
Все, це реальна ціль, вона може бути виміряна, і таким чином учень наш розуміє свою цінність, він розуміє, наскільки він вже е, просунувся вперед, е, оця своя компетентність, вона зростає, розуміння власного е, прогресу, це все дуже допомагає, знову ж таки, щоб е, знайти цю мотивацію внутрішню для себе.
Так. Мгм. Ну, знаєш, от класні речі ти кажеш, і до цього, ну, буквально слово скажу, що е, дуже важливо не знецінювати ось ці кроки і процес, да?
Тому,
Тобто хтось дивиться на бе два, мені потрібно бе два, а себе гнобить на а один чи на а два, але це, це є шлях, тобто цей момент, да?
так, так. Я завжди кажу, святкуйте свої перемоги.
Мгм.
В мене учні, коли гарно пишуть, вони там набирають високий бал на тест, я кажу, значить так, сьогодні ти себе ведеш в ресторан, або сьогодні тебе, ти собі купуєш шоколадку, або ще, ну, тобто я їх і словами мотивую, і якось підтримую, хвалю, але я кажу, давай сьогодні ми відсвяткуємо.
Мгм. Мгм.
Там, без домашки і так далі. Тобто це зовнішні якісь стимули, але вони також працюють і вчити учнів святкувати маленькі перемоги. Це дуже важливо на шляху до великої мети. Тому ось такі три основні міфи.
Мгм.
Це ті, що найперше кидаються в очі, тобто, що вчитель не є вічним мотиватором, вчитель е, допомагає знайти мотивацію.
Мгм.
Ми використовуємо ось ці методи допінгу, батіг і пряник, але з розумом. Це не основний такий наш інструмент для навчання. Ну і третє, святкуємо маленькі перемоги на шляху до великої цілі.
Класно. Тоня, дякую тобі, дякую. Ну, це дуже важливі речі, про які ти говориш, і я думаю, що для більшості вчителів вони будуть корисними, і навіть для студентів, от хто дивиться з нас із студентів, ви можете також звернутися до Антоніни за допомогою вивчення німецької мови. Е, так?
Буду рада.
Так, і, і ви зможете також, ну, знаєте, написати, як це для вас, от студенти, які зараз проходять цей шлях, що з того, що Тоня казала, вам відгукується, да?
Так.
І вчителі, і ті, хто вже мають своїх студентів, вже проходили певний шлях, так? А, напишіть, будь ласка, як це для вас звучало, що було нового, що ви знали, що використовуєте вже, можливо. А, я дуже вдячна. Дуже чітко, дуже структуровано, дуже прям, ну, те, що в тему, знаєш. Тому я думаю, що це було...
Дякую тобі за запрошення. Я хочу тільки ще раз сказати, що е, і колеги, і учні Не чекайте швидких результатів, тому що ці зміни, вони відбуваються не за один раз, і потрібен час, щоб змінити цей світогляд повністю, тому дайте собі час, пробуйте різні варіанти і відслідковуйте, що відбувається після кожного з них. Психологія тут так просто не, не буде. Тут треба колупатися в собі всередині, і тільки тоді ви будете мати найкращий результат.
Так, сто процентів. Дякую. І я бачу коментар. Мені особисто батіг і пряник не працює. Так, це так і є, так буває, це нормально, тому важливо от відчути себе і знайти свій шлях до себе.
Так, прошу.
Тобто бачити мету, знайти, як тобі, як саме тобі це підходить.
Абсолютно.
Да? І це про це говорити з викладачем, про це говорити з репетитором, тому що ось ця система, коли ми дивимося, знаєте, що ми, нам не можна нічого попросити, не можна нічого сказати, вона має вже відійти кудись піти осторонь туди, да? І ми з викладачем вже на суб'єкт-суб'єктному рівні, тобто я, ти відносини, це важливо.
Я коли зараз починаю говорити з потенційними учнями, коли ми проводимо установчу бесіду, і я в них питаю про методи навчання, а що в них працює, а що вони хочуть робити, люди дуже сильно губляться, тому що їх ніхто ніколи про це не питав. А не бійтеся, говоріть, кажіть вчителю, мені ось це працює, ось це не працює.
Угу.
Адекватний вчитель тільки подякує за це, тому що це спростить нашу роботу, ми не мусимо вже тик-мик шукати варіанти, а ви нам сказали, це в мене працює, а це я пробував, не працює. Тому е, говорити словами через рот е, і не боятися, і шукати свого вчителя, який вам е, підійде.
Дякую, це такий, знаєте, прям, ну, гарний, гарний, дуже класний підсумок. Я вам дуже вдячна за ваш час, і я вірю, що ця інформація буде корисна. Я сподіваюся, що ми зустрінемось ще, і ті теми, які ти готова привнести, я буду дуже рада.
Обов'язково.
Я думаю, що це буде дуже класно.
Я буду рада так само. Дякую за запрошення. Мені завжди цікаво ділитися чимось з іншими, тому будь-які ідеї, будь-які пропозиції, я відкрита. І хто перегляне ефір, так само, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся.
Так, я відмічу, я відмічу тебе також під ефіром, щоб змогли, якщо що, сконтактувати з тобою.
Угу, дякую.
Дуже дякую всім і дуже дякую вам за активність, друзі, за ваші лайки, за ваші посилання там сто відсотків і огоньочки, і все, і коментарі. Дуже це підтримує і це, знаєте, дає таку наснагу рухатися далі. Тому обіймаю всіх і на зв'язочку. Дякую.
Па-па, дякую.
До побачення.